Доброго дня, вітаю вас на каналі Стрілець. І ми продовжуємо тему, дуже цікаву тему, це термозалежність пороху, налаштування термозалежності пороху. І сьогодні ми поговоримо про такі чинники, які впливають на некоректне налаштування саме термозалежності. Ну, перше, це чинник, це набій, нестабільність самого набою. І тут питання не тільки до виробників набоїв, тут питання іноді до тих, хто транспортує набої, в яких умовах їх транспортують, термін транспортування, а також терміни зберігання, в яких умовах їх зберігають ці набої. Тому, як я й казав раніше, від партії до партії, від того, як ви купили одну пачку, потім іншу, буває таке, що скоростя, початкові скоростя, швидкість кулі, вона різниця. На своєму прикладу я користуюсь набоями вітчизняними. От, і що в мене, от, я намагаюся налаштувати термозалежність. Що в мене виходить? Я приїжджаю при температурі, стріляю мінус 6 градусів, у мене швидкість 843 середня. Я приїжджаю стріляти при плюс 4 градуса, у мене швидкість 839, 837 буває. Но при пониженні температури швидкість должна зменшуватися, а тут виходить навпаки, при підвищенні температури в мене чомусь швидкість стала менша, а при більшій температурі в мене швидкість стала менша. Я потім приїжджаю знову при, наприклад, плюс 4 градуса чи плюс 0, при плюс температурі плюс 0, 0 градусів і <clears throat> отримую швидкість знову ж таки 840 або 845. Тобто немає такої лінійної залежності від зміни температури. Швидкість завжди, початкова швидкість кулі, вона якось стрибає. І немає такої залежності лінійної від температури. Тому, якщо ви купляєте набої, то в магазинах будьте готові до того, що налаштувати термозалежність у вас не завжди получиться. Тому що транспортування, зберігання набоїв, вони проходять в різних умовах, і тому в одному магазині ви купили з іншої швидкості, кулі можуть бути набої, а в іншому магазині з іншою швидкістю. І також партія від партії і так далі. Просто ваша покупка від покупки. Наступний чинник, ну, це просто ресурс вашої зброї, ресурс ствола. Від цього теж змінюється швидкість, початкова швидкість кулі. Ви приїхали, наприклад, весною, заміряли швидкість при температурі плюс 6 градусів, у вас швидкість вийшла 840 метрів за секунду. Ви приїхали влітку при температурі плюс 15 градусів чи плюс 20, заміряли початкову швидкість, у вас там вийшло приріст швидкості, наприклад, 845 або 850 метрів за секунду. Ви потім приїхали Взимку, коли у вас температура, наприклад, мінус 10, у вас 830 метрів на секунду, ну, приблизно должно бути, да? Але на виході що ми маємо? У нас чомусь приросту або зменшення швидкості немає. Чому це може бути? Ну, банально, у вас просто підходить вже ствол, його ресурс, тому швидкостя вони змінюються не за того, що у вас набій такий, а саме із-за того, що це ресурс зброї. Тому теж це майте на увазі, що від кількості настрілу швидкість самого ствола гвинтівки може мінятися. Наступний чинник – це стосується тих стрільців, які займаються релодінгом. У нас в державі, на жаль, він заборонений, але в інших країнах він розповсюджений, там займаються релодінгом. І деякі стрільці мені скажуть, ну, якщо ми самі снаряжаємо набої, вони ж стабільні у нас від серії до серії, коли ми їх збираємо, ми все робимо чітко, правильно, наважка одинакова, обжим гільзі одинаковий, посадка кулі одинакова, все одинаково. Чому ж тоді може мінятися швидкість? І ми так багато не стріляємо, щоб у нас ресурс ствола впливав на початкову швидкість. Тут також є фактори, які впливають на те, що навіть якщо ви будете займатися релодингом, швидкість ваших набоїв може змінюватися від збірки до збірки. Ну, перше, це те, що зберігання пороху, умови, в яких він зберігається, може привести до того, що він натягне вологи. І це також приведе до зміни швидкості. Ваші гільзи, які ви використовуєте кожного разу при релодінгу, вони теж, їхня товщина стінок змінюється, тому що ви їх підрізаєте, і на це теж може впливати на початкову швидкість кулі. Дуже багато факторів, які на це впливають, дуже багато факторів. Тому, ну, я вам поділюсь своїм досвідом, вирахувати дуже правильно термозалежність пороху, ну, це дуже проблематично. Дуже багато факторів, чинники, які впливають саме на зміни. І тому моя вам порада. Заміряти швидкість в самих таких критичних умовах, там, де температура у вас буде, ну, наприклад, плюс 30 влітку, плюс 35, потім 0 і критична температура взимку. І подивіться лінійність, чи будуть якісь зміни саме на ваших набоях, на тих набоях, які використовуєте. Тому що ті фактори, які я перечислив до цього, там зміни в швидкості не дуже великі. Ну, до 10 метрів в секунду, я думаю, максимум. А от зміни в температурі отакі от критичні, вони саме можуть показати термозалежність пороху.
Дякую вам за те, що ви дивитесь наш канал. Я прошу вас, якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, пишіть це в коментарях. Високоточна стрільба – це така, як іноді кажуть, танці з бубнами. І тому нам дуже важливо ваш досвід. Ми ділимося нашим досвідом, я ділюсь своїм досвідом. Тому пишіть в коментарях, з чим ви не згодні. Пишіть в коментарях, з чим ви згодні. Високоточна стрільба – це така стрільба, яка будується на діленням досвіду. Тому давайте ділитися досвідом. І я вам бажаю, щоб кількість ваших пострілів співпадала з кількістю влучань.